Сьогодні чернігівські міліціонери, як і всі стражі правопорядку України, відзначають своє професійне свято – День міліції. У міськвідділку святкування розпочалося з урочистостей. З рук міського голови Олександра Соколова кращих представників цієї професії нагородили почесними грамотами міської ради. Чернігівській міліції вдається забезпечувати порядок на вулицях Чернігова. Рівень довіри міліціонерам серед мешканців міста високий. В цьому переконаний начальник міського відділу міліції Олександр Алістратов. Правоохоронцям вдалося успішно спрацювати під час проведення чемпіонату Європи з футболу в Україні. Нелегко було і під час виборів народних депутатів України. Весь особовий склад Чернігівського міського відділу був задіяний у забезпеченні порядку та безпеки на виборчих дільницях.
Приоритетным заданием милиции города является обеспечение безопасности наших граждан. Согласно плану единой дислокации, расстановка личного состава в городе проводилась так, чтобы его жители чувствовали себя спокойно и максимально безопасно. Именно благодаря оптимальной расстановке сил и средств, а также вашей профессиональной работе мы добились реального улучшения криминальной обстановки в городе Чернигове.
Присвоєнням чергових звань відзначили кращих працівників міськвідділку. Не забувають в цей день привітати і ветеранів міліцейської служби. Також мер Чернігова Олександр Соколов за традицією вручив витяг на двокімнатну квартиру. Кому дістануться ключі від неї, вирішать вже самі міліціонери.